Так. Підготовлюємо теплицю. Це тут скопали. 5 рядів буде томата. Скопали, зарівнюємо грудки. Ось вже зарівняли грудки. Ось це тільки скопане. Все садиться по шнурці, томат буде по шнурці. Поки що так підготовлюємо. Метр відступаємо, щоб було де ходити. Що ось такий томат. Вже можна садити. Так, ось далі продовжуємо посадку. Скопали, поливаємо вручну.
Та в неї піхур виліз. Так само.
Так, ось дівчата садять.
А.
Взяв в теплицю вищу помідору, бо маленька ще манюнька. Далі піде солома, плівка, буде її загортати, не буде навіть видно. Проливаємо вручну, бо поки не підключимо капельну систему. Отак і поливається. Так, ось так продовжуємо висаджувати томат в теплиці. За 3 дні прямо поправився шикарно. Так, ось тут дівчатка роблять. Це тут ще не завершилось так. Скрізь плівка залишилася метр 20 і солома. Щоб не ріс бур'ян і завжди трималася влага.
Кака оце, що ти таку нам робиш?
Так, ось дівчата стелюють соломою.
Так.
Отак попід помідори везде розправляємо, щоб не росли бур'яни. Через то треба височеньку розсаду садити. Толкових дівчат брати, щоб не ламали помідори. Так, ось такий вигляд має наш томат. Це вже дівчата закінчили в нуль, здали теплицю.
Зараз Свєта прийде. Так, ось так ми запускаємо полив в теплицю. В теплиці на один ряд дві капельні стрічки. Капельна стрічка повинна знаходитися на відстані ладоня від куща. Для того, щоб не розвивався однобокий корінь. І тут жара більше, ніж на вулиці, більше потрібно вологи. Пускаємо сьогодні перший день добрива. Ось такий вигляд має теплиця. Ще знімемо томатик.